День 10. Дорога до Віфлеєму. Тож Йосип також вирушив з Назарету Галилейського, де він жив, до Юдеї, до Давидового міста, яке зветься Віфлеєм, оскільки він походив з роду Давидових нащадків. Він узяв з собою Марію, тому що був заручений з нею. У той час вони уже чекали дитину. Луки, 2 розділ, з 4 по 5 вірш. Учора ми говорили про наказ царя Августа, який змусив Йосипа та Марію вирушити у довгий путь. І ось як складалася та найважливіша подорож в історії. Йосип та Марія вийшли з Назарету і попрямували до Віфлеєму. Відстань між цими містами становить близько 150 кілометрів. Приблизно така ж відстань, як від Львову до Івано-Франківську. Уявіть собі цю дорогу! Марія, яка ось-ось мала народити, їхала на ослику, а Йосип йшов поруч, оберігаючи її. Шлях полягав через кам'янисті гори та звивисті долини. І на подолання всього шляху у них пішло від 4 до 7 днів. Дорога була виснажливою і небезпечною, але вони йшли з вірою, знаючи, що виконують Божий план. Коли врешті-решт на горизонті вони побачили осяяний контури міста Давида, їхні серця наповнились миром і надією. Вони майже в Вифлеємі.